Добрий день, малята! Ми з вами познайомились сьогодні з великою кількістю різних професій, ким працюють ваші батьки, про яку професію ви мрієте.
А зараз я пропоную познайомитись іще з одною професією, яка називається пекар. Давайте завітаємо у гості до одного пекаря і подивимося, як швидко із зернинки народжується хліб.
Цьому голова, і без нього просто неможливо уявити український стіл. Потім цей продукт, який створюють прекрасні.
Пахне рідна хата пирогами із печі. Пригадала я, як бабуся з дідом крутили калачі. Де б ти не був, я не забуду дім і та смачні калачі. Діти, а що таке калач? Так, вірно, це хліб із пшеничного борошна. Він символізує достаток і благополуччя. В давнину калачі пекли до різних свят, і обжинки, і Великдень, і Спас, і Різдво. Тож, малята, пропоную сьогодні зробити смаколик калач.
Але спочатку нам треба приготувати наші пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику. Оцей пальчик буде нам допомагати, буде в ліс ходити, буде там дрова рубати. Оцей пальчик буде водичку носити, для того, щоб тісто нам замісити. А цей буде пальчик піч топити, а цей пальчик буде тісто місити, а цей пальчик буде вже прибирати і на стіл накривати. Давайте з другою ручкою так само. Оцей пальчик буде нам що допомагати, буде в ліс ходити, а цей буде воду носити, а цей пальчик буде піч топити, а цей пальчик буде тісто місити, а цей пальчик буде прибирати і на стіл накривати. Приготували наші пальчики і будемо зараз з вами працювати. Так, беремо наше тісто, розділяємо на дві частинки. Ось так. Робимо ковбаску.
Печуться там наші смаколики.